Всім самий величезний-величезний привіт. Вітаю вас на каналі. Запрошую на перегляд відео кльові та фігові. Дуже спекотно, я навіть вже не <laughs> знаю, що робити. Щойно після душу, нічого, що не побрите, як я говорю, головне, що все помите. Тримаю перед собою ті вентилятори, <laughs> щоб було хоч трішки прохолодно, тому що, незважаючи на те, що сильний дощ щойно був, і була така, можна сказати, буревія, <clears throat> все одно дуже спекотно і парить. А ось, хочу вам побажати хороших вихідних, спокійних вихідних, щоб у вас було все найкраще. Ну і нарешті я запишу відео, зніму кльові та фігові, тому що я вже його знімаю, мабуть, цілий тиждень. То часу немає, то світла немає, <laughs> то ще щось. Я, мабуть, сюди поставлю ці вентилятори. Так, ну що ж, самі найкращі, давайте подивимось, що в нас тут з вами є, що я назбирав. Я хотів почати ось з чого. Я хотів почати відео із аромадифузорів. І щоб ви також собі зауважили, можливо, комусь із вас ваш дифузор не подобається, може він там погано пахне, може він дорогий. Я сьогодні хочу вам розказати про ось цей аромадифузор. Я його вже купую другий раз, купував в Епіцентрі, так що, можливо, якщо хтось також щось купував, якщо хтось купував в Епіцентрі такий аромадифузор, залишайте свої коментарі, чи дійсно він такий класний, як сподобався мені. Ось в мене вже закінчується. Я поставив 3 палочки, і це взагалі достатньо. Він надзвичайно стійкий, надзвичайно, він настільки сильний, що я вам не можу передати. А фірма називається Bloom. 100 мл, зараз спробую наблизити, показати. Ось, і я купив другий, такий, ну, точнісінько цієї фірми, тільки вже інший аромат. Так, це у нас сакура, а тут лаванда і муск. Ось збоку написано, бачите, лаванда та муск. Ну що ж, мабуть, відкрию вже потім. <laughs> Сьогодні у нас кльові та фігові. В мене дуже-дуже багато серветок у цих, тому що вони в мене і на кухні, і в кімнаті, і в ванній кімнаті. І навіть з собою в рюкзаку ношу теж велику упаковку. Мені здається, це зручніше користуватися великою упаковкою, ніж купувати оці маленькі, економніші. І ще антибактеріальні. А до речі, хочу вам сказати, що оці серветки торгової марки Pampers, вони самі найкращі. А якщо їх взяти і отак стиснути добре, з них тече вода, тече оця рідина.
От з цих і з інших в мене такого не було. І ще, здається, оці чорні, про які я постійно вам говорю, там також можна <laughs> видусити, вижати <laughs> якусь цю рідину. В цих, на жаль, такого нема. Ось, але оці я дійсно можу сказати, що класні, так що якщо в когось є малеча, можете купити, цією серветкою можна повитирати і бузьку, і ручки, і ще <laughs> залишиться. Дуже хороша. Ну, про ці я взагалі мовчу, я їх часто купую в магазині АТБ, якщо потрібні. Зі знижкою 26,50 останній раз вони були, двошарові, 150 штук. Так, що тут у нас далі? Давайте спочатку розберемо пакети. Так, хотів вам сказати за ось цей рушник паперовий. Диво. Він іде, диво, да, диво. Дивіться, він іде тришаровий. На нього була дуже хороша акція, знижка в магазині Аврора. Завжди слідкуйте за моїми відео, щоб бути в курсі тих чи інших знижок в тому чи іншому магазині. Вони були, здається, якщо не помиляюсь, по 40 гривень. Це йде тришаровий, тут 120 відривів, дві штуки в упаковці. Це дуже хороший, якісний рушник і за суперціною. Можу вам дійсно сказати, да. Так, далі хочу вам сказати, що ніколи мене не підводили ось ці пакети для сміття. Теж їх буду купувати, дійсно хороші. Це на 40 літрів на велике відро. Тут 12 штук, вони йдуть із затяжками. Ціни не озвучую, тому що ми з вами, це не розпаковка покупок, да, а ми просто з вами обговорюємо той чи інший продукт, кльові та фігові. Ну, ви зрозуміли, якщо кльові, то кльові, <laughs> якщо фігові, то зрозуміло, що купувати я вже другий раз не буду. До речі, також залишайте свої коментарі, що, можливо, ви побачите в цьому відео, який продукт, можливо, у вас також є, ви будете ним користуватись, і залишайте свої коментарі, чи він вам подобається, чи він вам не подобається, чи ви будете користуватися іншим. Це коментарі для того, щоб кожен, хто заходить на канал, дивиться відео, щоб ми з вами змогли один одному коментарями допомагати. Тобто, переглядаючи коментарі, читаючи, ми дивимося на той чи інший продукт, чи добрий він, чи не добрий, чи купувати нам, чи не купувати. Фух. Спекотно. За оцю штуку я вже говорив, що я її більше купувати не буду. Всі ви знаєте, це підвісний блок, в унітаз його вішати. Оцей Wellnex, він не пахне, трішки якась там піна і все. Я не думаю, щоб він там щось робив. До речі, хочу сказати, що зараз в магазині Єва, от ще субота-неділя, дуже хороша ціна на підвісні блоки Domestos. Так що кому, якщо потрібно, я даю <laughs> наводку. Зі знижкою 50% я купив собі упаковку велику, в упаковці 3 штуки за 75 гривень. Хочу спробувати його. Ніколи цим Доместосом не користувався підвісним блоком, завжди купував ось такі самі найдешевші. А зараз зі знижкою 50% думаю, ні, я спробую і також буде що розповісти на кльових та фігових з вами. Так, далі. Дивіться, ось ця паста Сплат. Я купив її перший і останній раз. Більше купувати я її не буду. Як ви бачите, тут ще можна почистити зуби, навіть я рахую, що на 2 тижні мені би дійсно би хватило цієї пасти, її ще добре видусити. Але, на жаль, вона в мене, чи на жаль, чи на добре, не знаю. Дивіться, вона тріснула ось з цієї сторони. Бачите, сам тюбік. І ось з цієї сторони. І паста сама засохла тут і тут, і тут так всередині засохла, вона не дає мені змогу, я не можу витягнути, <laughs> вижити з цього тюбіка зубну пасту. Це у мене такий перший раз за життя з цією пастою Сплат. Не знаю, чи якість такого тюбіка, але я завжди <laughs> видушую так, як <laughs> він мене дусив. Ой, та як завжди тюбіки зубної пасти. За зубну пасту сказати, що теж супер не можу сказати, так що я нічого майже не втратив. Ось. Так, далі. Дякую господинькам, які дали наводку на ось цей кисневий відбілювач Місіс Хелен. Я його купував в Аврорі. В Аврорі зараз на даний час він саме дешевше коштує, саме найнижча ціна на нього. Ось там, здається, ще є кисневий відбілювач і ще щось є. Відбілювач і плямовивідник. О, да, плямовивідник. Треба також взяти плямовивідник. Чи я купував вже його, не пам'ятаю, треба в ванні подивитися. Чи купив цей. Коротше, він мені дуже сподобався, дуже вам дякую. Кльова, кльова штучка. І рухаємося з вами далі. Так. Мило Safeguard, моє саме найулюбленіше мило Safeguard, залишається до сих пір самим улюбленим. Ось. Його ви зараз знаєте, що є дуже-дуже багато видів, там є алоє, ромашка. Я люблю класичне, але деколи можна і поміняти на якусь ромашку. Так, далі. Що я хочу сказати? Якщо немає в акції мого найкращого дезодоранта, я купую Нівею.
антиперспірант, дезодорант. Я купую Нівею, але якщо в акції є ось ця Рексона, також зверніть увагу, вона дійсно супер. Я не знаю, це помінявся дизайн, але й помінялась, чесно кажучи, і акція. І хочу сказати, що на звороті нема перекладу на нашу чи на якусь інакшу мову, на нашу, зрозуміло, щоб ми прочитали. І тут є така наклеєчка. Тобто, я думаю, це моя така здогадка, не знаю, що це все йде нам, для нас на Україну із-за кордону, із європейських країн. І він дійсно, дійсно дуже хороший. Купував я його вже дуже давно, коли була акція в магазині АТБ, і якщо буде ще акція, я чекаю, я візьму дуже багато його, тому що він дійсно захищає, і я впевнений в ньому, я впевнений. Кльовий. Так, далі. Дивіться, ось це, пам'ятаєте, коли вийшла в магазині Аврора оця серія «Душка»? Вона була дуже дорога, я пам'ятаю, 156 гривень було, здається, чи 159, потім 129, і коли його поставили, вже, мабуть, розпродавали цю душку, гель для душа по 29 гривень. Я об'їхав всі Аврори, щоб щось зняти, щоб, ну, зняти відео і десь знайти оцей гель для душу. Він йшов, якщо пам'ятаєте, такий насичений колір, трьохколірний йшов, зелений, рожевий і не пам'ятаю, який ще. Хочу сказати, що 200 грамів за 29 гривень, звичайно, можна купити, але що як до мене, то він не дуже сильно пінився. Ну, пінився він пінився, але не дуже сильно, порівнюючи з іншими гелями для душу. Але за 29 гривень 200 грамів можна було придбати, вже його ніде я не бачу, ось такого геля для душу від Душка, але зараз є дуже хороша пінка. Дуже хороша пінка, коли ви зверху натискаєте, і тобто рідина, яку ви натискаєте зверху, перетворюється на піну, і можна також гарно помити руки, вона зволожує, і там є також для дітей дуже багато різної цієї пінки. Так що дійсно вона кльова, мені сподобалось і надовго вистачає. Так, давайте рухаємось далі з вами. Дійсно, назбиралось у мене тут всього дуже багато. Так, хочу сказати за ось цей гель для душу, він, мабуть, ще є в Аврорі. Мандаринове диво, крем-гель для душу, 400 грамів. Він йшов такий, знаєте, як апельсинового кольору. Теж мені дуже сподобався, але я його використовував як крем для рук. Він надзвичайно був ароматний, стояв у мене завжди на цьому, скажіть мені, ну, на умивальнику. Я ним користувався дуже часто, дуже ароматний і гарно миє. Так, далі. Знову пакети на 40 літрів. До речі, хочу сказати, що да, я вам тільки щойно показував, вони йшли з ароматом лаванди.
І з ароматом лимона. Тобто ви можете помістити в якусь там шухлядку на кухні, і ця шухлядка буде повністю пахнути лавандою чи лимоном. Але я замітив, що лаванда краще пахне, лимон не дуже. Ось. Але пакети дуже міцні, на 40 літрів відро, я буду далі купувати. Так, далі. Що тут у нас? У нас сьогодні так трішки назбиралося у мене тут усього. Так, дивіться, я спробував ось цей пробник від перхоті проти лупи від фірми, не знаю, що це за фірма, але якась дуже-дуже дорога. Хочу сказати, що я вже, здається, показував вам минулого разу. Цей пробник я розділяв на дві частини, Дерко, здається, і від перхоті він дійсно дуже допомагає. Ось, мені вистачило на 4 рази, на 4 рази два пакети. З другого разу, навіть з першого разу можу сказати, що взагалі було круто і хороший шампунь. Але я подивився на ціну в інтернет-магазині. <laughs> Ну, на жаль, я не можу собі <laughs> за 800 гривень дозволити купити шампунь. Тому користуюсь зараз наразі Head and Shoulders, який також, можна сказати, допомагає. Ось цей, да, знаєте всі, що Head and Shoulders є в білих упаковках, який йде два в одному. Ось цей два в одному, шампунь та бальзам. І який зараз Head and Shoulders нещодавно вже випустили, ну як нещодавно, вже роки два, мабуть. Ось цей звичайний шампунь, він дуже-дуже концентрований, я ним дуже задоволений, він дуже круто чистить волосся, шкіру і надовго вистачає, щоб не жирніло. Ну, на 2 дні мені він подобається. Я користуюсь спочатку ось цим, промиваю волосся, два рази мию, а потім ось цим шампунем звичайним, без кондиціонера, без цього, без бальзаму чи кондиціонер там. Так, ага, це в мене коробка, я думаю, звідки ж у мене? Ось. А це у мене коробка від цього, скажіть мені, я вам скажу, від аромадифузору лаванда та мускус. Дуже класний, надзвичайно крутий, так що я буду використовувати, мабуть, ще. Тільки заберу палочки, може вони мені ще пригодяться. Хоча ж я кажу, що три палочки дуже-дуже сильно, ну, надзвичайно концентрований. Я би навіть сказав, що можна поставити дві палочки, і він буде чутно, дуже добре чутно. Parodontax на сьогоднішній день моя улюблена зубна паста. Хотів вам ще щось показати, щоб не забув, тому що тут окремо дещо в мене. Parodontax дуже хороша паста, дуже вона мені подобається, тому я буду далі користуватись. Ось ця штучка.
Це йде гелевий освіжувач, тобто кульки. Там ще трішки в мене лишились, вони були великі. А хочу сказати, що оцей гелевий освіжувач, який йде в прозорій в такій баночці, упаковці, він взагалі не освіжає. Хіба якщо підійти понюхати, то можливо він пахне, не знаю. Я вже купував і Glade, і ось цей Озон, і Glade, і <clears throat> ні, дешевих в мене ще цих не було. Ті, що як в Аврорі продаються. І ще в АТБ також я бачив. Не пахне, не пахне це приміщення, ну туалетна кімната, не пахне. Ось, але я люблю, щоб в кожній кімнаті щось пахло. Щоб щось пахло. І навіть в кімнаті в мене стоїть аромадифузор. Коли приходиш втомлений з роботи, можна накапати якоїсь олії, той аромат, який тобі подобається, наприклад, лаванда, яка дуже чудово заспокоює. Ось евкаліпт мені подобається, і ввімкнути, і буде дуже круто, буде дуже класно. Також використовую я арома палочки, дуже часто вмикаю, особливо підпалюю, особливо коли <laughs> якщо щось смажилось на кухні, <laughs> варилось, да? Ось, або смажена картопля, то обов'язково потім підпалюю ті палички, ставлю їх на коридорі на дерев'яну підставку, і вони таким чином, можна сказати, освіжають, з'їдають оцей <laughs> аромат їжі і залишають приємний аромат на всю квартиру. От я, бачите, купив апельсин та лаванду. Хочу сказати, що вони самі найкращі, я їх купував в Аврорі, вони дійсно хороші, грубі, довгі і довго горять, тому що ті, що йдуть в тубусі, щось вони мені не дуже подобаються. Так, рухаємось далі. Освіжувач Glade, я вже про нього вам розповідав, це мікро такий спрей, де сама штучка кріпиться, можна закріпити за унітазом, і потім ви вставляєте ось такий мікроспрей, вставляєте, і коли натискаєте, звідти йде суперконцентрований оцей аромат, він надзвичайно сильний, вистачає його на дуже-дуже довго, можна сказати, замінює два звичайних великих, ну тут так написано, два великих освіжувача повітря Glade. Ось. Так що я скажу, непогана новинка, але зараз він сильно подорожчав, тому поки що можна відмовитись від цих аромадифузорів. Так, гелі для душу.
Гелі для душу. Всі пам'ятаєте, хто дивився відео, я показував ці розпаковки свої. Ось цей гель для душу мені вийшов за 30 з копійками гривень. Купував його я в магазині Єва. Там була акція, він зі знижкою був, і ще мінус 50%. І ще в мене був кешбек, і він мені вийшов за 35 гривень, півлітровий крем-гель для душу Нівея. Тому завжди слідкуйте в магазині Єва на ось такі наклеїчки, які клеють на товар. Це дає також змогу зекономити. Чому такі наклейки? Тому що товар буквально там ще місяць-два і термін придатності закінчується. Ну, от завдяки цьому можна трішки зекономити. Мій улюблений Old Spice на сьогоднішній день дуже багато усяких ароматів, не тільки гелі для душу, а й дезодоранти, потім кулькові дезодоранти, сухі дезодоранти Old Spice, спрей дезодоранти Old Spice, гелі для душу, і навіть є Head and Shoulders з ароматом Old Spice. Його дуже круто використовувати літом. Прийняв душ зранку і пішов, і від тебе дійсно ще буде дуже довго пахнути оцей аромат. Так, я пам'ятаю цей ПД Париж, коли мені прислали перший раз цю посилку, і я тільки зараз закінчив оцей гель для душу. Це парфумований гель для душу. Хочу сказати, що в мене ніколи такого не було, геля для душу настільки парфумований, він настільки ніби здається, що це ти миєшся парфумами. Тобто він дуже класно піниться, ти помився там і на руках от ще можна понюхати своє тіло, ще буде довго-довго оцей аромат триматись на вашому тілі. Там є і чоловічі, і жіночі. Ось, кому цікаво, в мене скоро буде розпаковка із ПД Париж, так що слідкуйте за відео, там буде дуже крута акція. Я обов'язково вам розповім. Не пропускайте відео, щоб бути в курсі тих чи інших знижок. Завжди дякую вам за коментарі та за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Пакети для сміття, це я дуже давно купував, здається, в Сільпо. Вони коштували 20 гривень на 35-літрове відро, 50 штук. Ну, що я вам скажу? Звичайно, вони не такі міцні і без затяжки, але якщо економити, то, звичайно, можна купити ось такі 50 штук за 20 гривень. Вам, я думаю, що вистачить, так як мені. Так, далі.
Не викидаю я баночку від очисник для обличчя для жирного з виноградних кісточок, тому що ви приходите в магазин Єву, чому я не викидаю, ви приходите в Єву, обмінюєте баночку на сертифікат 25 гривень, кожна баночка 25 гривень коштує, вам дають сертифікат, і потім, коли ви щось хочете придбати із цієї ж фірми Garnier, ви просто на касі віддаєте цей сертифікат, і вам буде знижка 25 гривень, навіть якщо товар з оцінкою, навіть якщо він був 150 зі знижкою 75, і ще мінус 25, тобто ви можете придбати товар, продукт Garnier за 50 гривень. До речі, хороший Garnier, мені дуже він подобається і підходить, освіжає на літо взагалі супер. Так, Рексона. Я ж вам показував, да, Рексону, да, говорив, чого я тут її лишив, не знаю. І завжди використовую освіжаючий оцей спрей, коли якщо кудись іду, переважно, коли якщо вдягаю таке закрите взуття, кросівки зі шкарпетками, то обов'язково використовую ось цей Oriflame спрей. Я вже перепробував дуже-дуже багато всіляких спреїв для ніг. Оцей самий найкращий. Він йде з евкаліптом і м'ятою. Олія евкаліпту, здається, 250 грамів, він зараз був зі знижкою, я його замовив 3 штуки. І навіть якщо у вас дуже болять ноги після робочого дня, я знаю, що це таке, <laughs> помили ноги, прийняли душ і лягли, дуже добре нанесли на свої ніжки, він круто освіжає і він ще має такий зволожуючий ефект, от дійсно як якась перцева м'ята. Тобто ця біль на ногах, яка у вас була, вона якось кудись дівається і, не знаю, він мене дуже виручає, тому я буду користуватися, поки він буде в наявності. До речі, зараз був зі знижкою, буду обов'язково купувати. Наговорив я дуже-дуже багато, чекаю ваших коментарів, всього вам найкращого, зустрінемось вже з вами дуже скоро. Всіх поважаю та ціную. Всього вам найкращого. До зустрічі.